Слава Україні, друзі! Сьогоднішнє відео буде не хлібне, не сирне, не городне, ну, але воно буде з розряду «Запитували, відповідаємо». Пам'ятаєте, така колись була рубрика в сільських вістях. Тож не тільки ваші запитання у коментарях мене спонукали зняти це відео, а і запитання від моїх знайомих, від моїх близьких знайомих і далеких знайомих, які мене запитують, так би мовити, і офлайн, і онлайн, про ось цей хайп, який зараз вчергове піднявся навколо кухонної солі. Скидають мені якесь відео, де якісь люди, ну, звичайні споживачі, але на рівні таких, знаєте, трієчників розмірковують над якістю солі, кухонної солі. Звичайно, кожна людина має право на власну думку, і так само вона має право її озвучувати, але усі, хто цю думку слухають, повинні мати критичне мислення і при нагоді перевіряти ці твердження і нічого на віру не приймати, хто б це не розповідав. Тож, якщо ви стикаєтеся з якимись питаннями чи з якимось ось таким хайпом на хімічні теми, то зверніться перш за все до шкільного курсу, просто пригадайте. І також, ну, трошечки пошелестіть, так би мовити, сторінками, але не штучного інтелекту. Бо, на жаль, поки що штучний інтелект аналізує тільки те, що викладено, не знаю, на жаль, чи на щастя, але він аналізує тільки те, що є в мережі. А в мережу викладають усі, хто бажає, все, що бажає. Інтелект не дуже сортує це все, ось ці всі відомості за їхньою, так би мовити, валідністю. І це варто здійснювати вже самим, перевіряти ось цю правдивість. Бо це нормально і це правильно в чомусь сумніватися, щось перевіряти і в чомусь переконуватися. Я не закликаю вас аналізувати статті в наших засобах масової інформації, тому що, ну, ось подивіться тільки на оцей заголовок. Ось ця людина, яка це писала, ну, страшенно безвідповідальна. І якщо мені ще раз трапиться її стаття, я просто її перегорну. Просто перегорну, бо це людина абсолютно не заморочується, написавши ось таке. Ну, а втім, можливо, в неї було таке завдання – навести ось цього такого, знаєте, трохи шухеру.
Власне, треба аналізувати якісь наукові джерела. Наукові джерела, методослідження, і тоді все якось стає трохи на свої місця. Ми з вами проаналізуємо ось це твердження про небезпеку кухонної солі, яка продається у нас в магазинах. Так як і я назвала це відео, чи такий страшний вовк, як його малюють. Ну, у якості вовка сьогодні буде кухонна сіль, а точніше, ось та цифра, ось те Е-536. Найперше, що варто сказати, у тих кількох відео, які мені надсилали, люди, пересічні собі українці, жахаються взагалі від самої літери Є. Називають це єшками і вважають це чимось таким пекельно страшним. Насправді це ж така форма позначення речовин з тією метою, щоб у якій би країні цю позначку не прочитали, її однаково інтерпретували. Щоб це не було хімічна назва. Хоча й дублюють часто ці хімічні назви, щоб це не було різними мовами різночитання, а позначають універсально, літерою Є. Причому ні для кого не секрет, що перша цифра означає таку групу речовин, ну а далі вже, так би мовити, розшифровується. Тобто, власне, самих літер Є не потрібно боятися.
Хоча, як кажуть, ніде правди діти, бо серед цих цифр ховаються і дуже небезпечні речовини, які за кордоном заборонені, а в нас в Україні ще до сих пір використовуються. Проте це переважно якісь барвники, це часто можуть бути якісь консерванти, ну а переважна більшість цих речовин – це такі як лимонна кислота, аскорбінова кислота, сода якась, щось отаке, ну, доволі безпечне, але це можна дізнатися із спеціальних таблиць, яких у мережі інтернет є дуже багато.
А тепер, що стосується безпосередньо ось цієї Е-536. Перш за все, треба сказати, що присутня вона у солі, яку ми споживаємо, дуже давно. Не у всіх видах солі, але давно. Так само присутня ця добавка, ось цей антизлежувач Е-536, а разом з ним може бути Е-535 або, як альтернатива йому, Е-538. У всіх них спільне те, що це такі комплексні сполуки, які називають гексоціаноферати.
Гексаціаноферати двовалентні. А далі 535 – це гексаціаноферат двовалентний натрію, 536 гексаціаноферат двовалентний калію і 538 кальцію. Тобто у них гексаціаноферат, ось ця частина, оцей комплекс, да, комплексний іон спільний, а ось той уже іон металу різний. Так от, у Європейському Союзі ця добавка також присутня і також давно. Наскільки давно, точно вам не скажу. В Україні з 2003 року вона регламентується законом, а не регламентована не знаю відколи. У Європейському ж Союзі у 2018 році вже були опубліковані результати повторного, такого більш глибокого дослідження цієї речовини. І також регламентується законом. Спробую посилання викласти вам у описі під відео. Щоб не бути голослівною, я покажу вам зараз кілька кадрів, які були зняті буквально вчора, <laughs> можна умовно сказати, по всій Європі. Тому що ми з донькою обговорювали це питання, і вона пішла в магазин і спеціально зняла мені цю сіль, яка є в них. А далі звернулася до своїх знайомих, до своїх подруг, і вони безпосередньо вчора зняли для мене, а точніше для вас, власне, ось ті пакування із сіллю у різних країнах. Це і Італія, це і Німеччина, це і Греція, ну і Швеція. Тож, що воно за такий вовк страшний? Як я вже сказала, це комплексна сполука, це сіль. Інша її назва фероціанід калію або натрію, або кальцію, гексаціаноферат двовалентний, як я вже сказала. Гексаціаноферат двовалентний калію ще називається жовта кров'яна сіль. От те, що переважає в нашій солі, ось та добавка 536, це сіль калію. І вона називається жовта кров'яна сіль, тому що історично її добували із крові тварин, яку на бойнях отримували, ну, як побічний продукт, але далі її там висушували і спікали із порошком заліза і з поташем, і отримували жовту кров'яну сіль. Використовували її і для вичинювання шкір, і для фіксації кольору, як ми часто ото оцтом користуємося. У металургії багато використовували, але і в харчовій промисловості не лише до солі додають. Вона трапляється у багатьох продуктах, виступаючи антиоксидантом, виступаючи таким стабілізатором, і завжди вона вважалася дуже малотоксичною. Дуже малотоксичною. А у тих кількостях, в яких вона додається, практично нетоксичною. Коли ж стали довше вивчати її, цю сіль, то віднесли її у розряд таких, які можуть бути токсичними при перевищенні дозування. Чим це викликано? <clears throat> А якраз вмістом оцієї групи атомів ЦН, да, ціанід. Почали досліджувати. Взагалі-то <clears throat> ось такий гексаціаноферат речовина доволі стійка. За кімнатних умов у сухому вигляді вона ніяк нічого не робиться із цим ціанідом. У воді за кімнатної температури теж не гідролізує так, щоб утворився ось цей ціанід-іон. Але, як виявилося, при тривалому стоянні оцього просто водного розчину гексаціаноферату відбувається такий поступовий гідроліз. А при підвищеній температурі він посилюється, пришвидшується. І при цьому утворюється синильна кислота. Але тут варто сказати, хто з вас в дитинстві, а може в дорослому стані, не їв кісточок із абрикосів? Ну, тобто, уявімо собі, що ми варимо їжу, кидаємо туди кухонну сіль, в ній є гексаціаноферат, і при підвищених температурах під час кипіння там відбувається гідроліз і утворюється синильна кислота. А тепер подивімося, що таке синильна кислота. А синильна кислота – це речовина газувата або рідина, яка дуже легко летка. Тобто при варінні їжі ми повністю позбуваємося ось цієї небезпеки. При варінні їжі вона просто вилітає. Ну, ви скажете, вона ж вилітає в повітря нашої кухні. Ну, то якщо ви стоїте і інгалюєтеся, то це треба вам робити дуже довго і над дуже соленою їжею, в дуже обмеженому просторі. Ну, про це навіть не варто й говорити. Тобто, під час варіння їжі Синильна кислота, яка утворюється, вона вилітає. Крім іншого, ми дуже рідко варимо сіль просто так. Ми нею солимо їжу. І вона є одним із компонентів, а решта компонентів – це, як правило, цибуля, капуста, ну, що б там не було. Візьмемо цибулю. Цибуля – це сірковмісна сполука. А при наявності у розчині сірковмісних сполук ось ці ціаніди перетворюються у значно менш токсичніші речовини, які виводяться з організму легко. Те ж саме відбувається і при наявності
альдегідів і кетонів, а саме до такої групи альдегідо- і кетоноспиртів можна віднести, точніше відносять глюкозу і фруктозу. В їх присутності синильна кислота утворює ціангідрини, дуже малотоксичні сполуки, які легко виводяться з організму.
Хочу одразу зазначити, що коли ви боїтеся, що компот, який ви закрили із вишень, із кісточками, вже, скажімо, через рік стояння у вашому погребі стає непридатний до вживання, то не переймайтеся. Він абсолютно не зіпсувався, і синильна кислота, власне, в сам компот, якщо і потрапила, то наявність у ньому глюкози повністю нівелює оту небезпеку від тієї синильної кислоти. Її у вишневих кісточках не так багато, близько одного, менше 1%, значно більше у абрикосах і ще більше у персиках, але все-таки, оскільки наявна у цих компотах і глюкоза, то це не буде, просто це не буде небезпечним. Чому небезпечним є вишняк-сливняк? Тому що там вся ця глюкоза, вона піддається бродінню і її там не стає. І тому, якщо вишняк-сливняк стоїть дуже довго, таки да, там велика концентрація ягід, велика концентрація, багато кісток і висока концентрація там синильної кислоти. І так, відсутність глюкози спричиняє те, що вишняком-сливняком давнім можна отруїтися, а компотом не можна. Я не закликаю вас спеціально зберігати по 3-4 роки компоти, але менше з тим, якщо вони і у вас залишаються з минулого року на цей рік, то їх не виливайте, вони абсолютно ніяк не шкідливі. А якщо ж ви все-таки ще боїтеся, то відкрили, перекип'ятили та й пийте, тому що синильна кислота, я вже вам тільки що казала, вона легко летка. Тому небезпеки як такої і немає.
Повернемося до кухонної солі. Якщо ви, як я вже сказала, варите там суп, борщ, щось явно в присутності капусти якоїсь чи цибулі, там дуже багато сірки. У решті овочів теж є сірка, тому і це ще зменшує небезпеку. Не знаю, чи я вас заспокоїла, чи була ось ця моя <laughs> доповідь корисною. Менше з тим я намагалася. Я, власне, вам показала, як можна проаналізувати той чи інший факт, про який нам для чогось періодично вносять у вуха. Бо нещодавно ця була така кампанія, було це і в минулому році, ну і періодично повторюється. Але, здається, це вже така гарна традиція відволікати нас від чогось більш важливого ось такими дурницями. Ну і тепер ще про придатність до консервування. Ось ця кухонна сіль, яка зараз продається у наших магазинах, це переважно якась турецька, румунська сіль, яка б то не була сіль, вона придатна для консервування. Наявність у ній ось цих антизлежувачів, ось цих добавок, вона не робить цю сіль непридатною до консервування. Інша справа, що розміри кристалів впливають на кількість солі у там чайній ложці чи в столовій ложці. І я вам це зараз продемонструю. І так, у мене є артемівська сіль, ця Артемсіль, я її зберігаю, я її маю, я її зараз не використовую, але я її вже давно не використовувала і ще до повномасштабного вторгнення. Вона дуже брудна, вона занадто брудна, і тому розчин цієї солі він навіть менш солений, тому що у ньому присутні якісь камінчики, пісок. Тож буває так, що ви можете, використовуючи різну сіль за одним і тим самим рецептом, одного разу у вас буде якесь пересолене, а іншого разу і трохи м'якувате. Коли я стала використовувати морську сіль, Уже років 5, 6, можливо, 7 тому не використовувала Артемсіль, бо вона брудна для консервування. У мене були теж такі проколи, бо ця сіль виявилася солонішою. За рахунок чого? За рахунок того, що я знову її не важила, а міряла ложками, бо рецепти, в мене багато рецептів на ложки. А крім того, як я вже сказала, якщо взяти ось цю Артемсіль і взяти ось цю морську сіль, то масова частка, власне, натрій хлор в однакових наважках буде різна. Тут буде натрій хлор менше в Артемсолі, бо там ще певна частка є сміття. А тут буде більша, значить ця сіль буде солоніша. Чому овочі робляться м'якими за недостатньої кількості солі? Знову ж, тут осмос. Якщо овоч містить певну кількість солей, ну, все це, всі ось ці речовини, переважна більшість перебуває там у клітинному сокові у вигляді солей. А у воді нашій солей немає або їх мінімум, то фізичні закони працюють так, що вода буде рухатися у той бік, де більше солі. Тобто вона буде наповнювати овоч і він буде м'яким. Тому ось ці такі факапи, такі невдачі із консервуванням, дуже не люблю, коли кажуть закрутки. Чогось, не знаю, це суб'єктивно, але не подобається. Так от, ось ці невдачі в консервуванні часто викликані недоліком рецепту, овочами самими, певним сортом. Різні сорти огірків можуть бути, так само різні сорти помідорів. Одні для консервування більш придатні, а інші тонкошкурі такі, знаєте, робляться дуже м'якими. Ну і, відповідно, кількість солі. Таким золотим, так би мовити, стандартом при солінні вважається 5 або 6% розчин солі. Звичайно, плюс-мінус трішечки туди-сюди, в залежності від того, від ваших вподобань. Але треба пам'ятати, що навіть сама найякісніша сіль, яка не містить ніяких добавок, яка, ну, така, з вашої точки зору, сама корисна, її людина має споживати не більше 5-6 грамів на добу. Ви знаєте, що доведено, що завелика кількість солі шкідлива, і доведено, що значне зниження кількості солі так само шкідливе. Тобто, як завжди, правда десь між цими двома крайніми точками. Тобто сіль споживати треба, звичайно, її кількість Не повинна перевищувати певну межу. Власне, ось той натрій, який міститься в солі, він спричиняє затримку води в клітинах, в організмі, і, ну, це так дуже спрощено, і підвищує артеріальний тиск. Але без натрію не буде працювати так званий натрієво-калієвий насос, коли йони натрію калію, знаходячись по різні сторони клітинних мембран і рухаючись по певним таким, ну, так би мовити, пропускним пунктам, вони спричиняють передачу імпульсів нервових. Ну, тобто складні механізми, але і натрій, і калій дуже потрібні в нашому організмі. Ну, тобто це вже медичні моменти, ви їх можете обговорити із своїми сімейними лікарями, але сіль вживати потрібно, але, як завжди, все у міру. 5-6 грамів. А тепер давайте порахуємо. У цих, умовно візьмемо для легшого обчислення 5 грамів кухонної солі. Скільки гексаціаноферату, скільки ось цього Е-536 потрапить в наш організм?
Приймемо до уваги, що норма споживання солі 5 грамів на добу. Частка фероціаніду, ось цієї добавки Е-536 у солі, це 0,001%. Це такий стандарт. Порахуємо, скільки фероціаніду у такій кількості солі, у 5 грамах. Розрахунки показують, що 0,05 мг. Безпечна кількість фероціаніду для людини 0,03 мг на кілограм маси тіла. Тобто гіпотетична людина масою 80 кг безпечно може вжити 2,4 мг фероціаніду. Проте, споживши 5 грам солі, ось ту норму денну, споживе цієї речовини фероціаніду лише 0,05 мг. А це у 48 разів менше за допустиму безпечну кількість.
Як я вже вам сказала, при варінні їжі, при кип'ятінні ця синильна кислота, яка утворюється, вона утворюється в дуже малих кількостях, але вона випаровується або дуже летка. Якщо ж ви все-таки боїтеся цього, <coughs> то використовуйте у вигляді оцієї фінальної солі, коли ви вже в кінці солите їжу, або, ну, салати, да, які ви не будете варити. Для цього використовуйте морську сіль. Ось такого великого помелу в неї не додають. Чим крупніша сіль, тим, точніше сказати, менше додають туди цього гексаціаноферату. Можуть і взагалі не додавати, але найчастіше додають значно менше.
Тому використовуйте цю крупну сіль. Вона ж і використовується так само для консервування. Морська сіль підходить для консервування. Інша справа, що ви маєте дослідити, як у вашому рецепті співвідноситься сіль, та, яку ви завжди використовували, і певного виду морська сіль. Звичайно, не сіль для ванни морська, а харчова. Тому треба дослідити. Для цього законсервуйте кілька таких пробних баночок, у які додайте різні солі і підпишіть. А на цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам тихих ночей, спокійних днів і гарних врожаїв. Також бажаю, щоб всі ваші рецепти для консервування ваших врожаїв були вдалими і, незважаючи на Е-356, ой, Е-536, щоб вони вам вдалися і смакували.